25 років він змушував дітей і дорослих з усієї України бігти до телевізорів, аби почути чергову вечірню казочку. 25 років, які незмінно починалися зі слів «Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Це я, дід Панас». Казки писав сам напередодні ввечері. Наступного ранку тричі репетирував, а потім в прямому ефірі їх озвучував. Суфлерів тоді ще не було, все тримав у пам'яті. Тривалість програм була різною. Дізнавалися про неї за декілька хвилин до початку. Але Вескляров про запас завжди мав десяток віршиків і жартів для маленьких глядачів. Незмінні атрибути – вишиванки, їх мав цілу колекцію. І козацькі вуса. Інтер'єр – сільська хата з вишитими рушниками. Такий вигляд часто дратував керівництво. Весклярова звинувачили в націоналізмі. Та ще й до всього українська мова. Але казкар щиро зізнавався, що йому ніяк не виходить вивчити російську. Навіть коли знімається у фільмах, то його озвучує інший актор. Було декілька спроб замінити ведучого, та всі безуспішні. Кіностудію буквально закидали гнівними листами. Куди ви поділи діда Панаса? Скаржилися, що діти не можуть заснути без його казки. Зараз в інтернеті зберігається єдиний запис вечірньої казки. Кількість переглядів більше мільйона. До речі, російська версія з'явилася через рік після успішного запису казок діда Панаса.